Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус промовляв до натовпів. Таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю. І чи спить, чи встає, вночі чи вдень, а насіння сходить і росте. Але як, він не знає. Сама по собі земля родить плід, спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє плід, він негайно посилає серп, бо настали жнива. І він казав: до чого уподібнимо Царство Боже? Або в яку притчу помістимо його? Воно як зерно гірчиці. Коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі. Та коли посіяти, виростає і стає найбільшим, більшим від усякої городньої рослини, і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли слухати. Без притчі ж він не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами чуємо дві притчі. Притча про колосок, про пшеничне поле і притча про гірчичне зерно. Річ перша, чому Ісус говорить притчами? Міг говорити би прямо, замість дуже багатьох історій, якихось алегорій, порівнянь, ми могли би почути якісь дуже важливі тексти про те, як воно справді там буде в Божому царстві, як там буде на тому світі, а як тут краще нам бути, як чинити в різних ситуаціях. Ми б, напевно, кожен з нас міг би скласти списочок, в якому, ну так, я думаю, з легкої руки, так, кілька десятків питань кожен мав би багато відповіді, на які, ну, немає в навчанні Ісуса. А ми б хотіли почути так чітко, ясно, що от написано, пояснено, розтолковано, а немає. Замість цього є якісь історії. Історії досить прості. Можна сказати, що навіть катехізуючи маленьких діток, цілком навіть дуже просто і легко діткам маленьким навіть дошкільняткам розповідати ось такі притчі. Тому що, ну, все рівно діти, навіть якщо не були в пшеничному полі, ну, то бачили якісь інші рослини. Можна їм сказати, ось що ви бачили, як воно росло, за який період часу воно росло, що ви там любите їсти з того, що росте. І тут вже дітки зрозуміли би ось це порівняння, про яке тут сьогодні Ісус каже. І чому ж, власне, Ісус говорить цими притчами? Тому що дуже багато людей не можуть інакше слухати, як діти. Мене часто переслідують такі якісь ситуації, коли ось вчора я навіть ділився своїми спостереженнями. Часто задаю собі якісь запитання, чому люди в коментарях от пишуть так, а не інакше? Чому люди думають ось так, якось, я не знаю, кострубато, надто примітивно? Чому люди не розуміють багатьох речей? Ну, тому що люди є такі. І що цікаво, що Господь Бог знає, що ми з вами багатьох речей не можемо зрозуміти. І тому говорить до нас, ну, вже дуже просто і вже на таких простих прикладах, що навіть і діти можуть зрозуміти. Тому що так дуже багато дорослих людей поводять себе так само, як діти, і намагатися зрозуміти щось більше бажання не мають. Тому Ісус окремо говорив для всіх людей притчами, і крім притчі, як читаємо, не говорив їм нічого, а окремо вже пізніше пояснював апостолам, бо вони вже хотіли довідатися, не просто якусь притчу послухати, якусь цікаву історійку, але хотіли довідатися, а що ж вона означає, яке її тлумачення. Ще з іншого боку, проповідники часто використовують якісь приклади. Я намагаюся теж тих прикладів наводити, чи то будуть якісь реколекції, чи то буде якась проповідь. Намагаюся наводити, тому що я розумію, що через аналогію люди можуть зрозуміти щось більше, тому що от я собі щось там подумав, а не факт, що слухачі можуть так само думати, як я. Тому так треба пояснювати. Але найважливіше в цьому це те, що Господь Бог до всіх нас підходить з величезною терпеливістю і простотою, і намагається розтолковувати, розжовувати, пояснювати. І не злиться, якщо ми чогось не розуміємо. От я сказав, що от я злюся, коли хтось чогось не розуміє. А от Господь Бог не злиться, він терпеливий, він чекає. Поки вже пояснив, Перший, другий, п'ятий, десятий, вже невідомо який раз пояснює, невідомо протягом якого разу ми в своєму житті доходимо до якогось висновку, ловимо себе на якійсь думці, що от, ну, напевно, Бог мені хоче сказати те-то і те-то. Напевно, він мені на щось натякає, напевно, він мені про щось каже, напевно, він мене від чогось застерігає. Ми це зрозуміли, ну і якщо далі живемо так само, як до цього, не витягуємо висновків тільки, а, це, напевно, це означає, але далі в житті це нічого не означає, ну, значить, не почули і знову будемо цю притчу, ну, не про пшеницю чи гірчичне зерно, але ту, яку Бог нам показує в житті, в якихось різних ситуаціях, через різних людей, через якісь зрозуміння складних речей, ну, то так Бог до нас говорить. Тепер подивімося на ці притчі. Обидві їх об'єднує щось одне. З малого виростає велике. Тому що і притча про пшеницю, до речі, в Ісуса притч про пшеницю є кілька штук, де він розповідає про те, який буває колосок в 30 разів, в 60, або немає врожаю навпаки. І це одна з притч Ісуса про пшеницю. Чому Ісус говорить про пшеницю, там, не знаю, не про рис, не про картоплю? Або чому він сьогодні називає, що гірчичне зерно є найменшим зерном, адже ми з вами, навіть не будучи, я не знаю, якимось дипломованими ботаніками, прекрасно знаємо, що гірчичне зерно, ну, точно не найменше. Тому що є макове зернятко, є ще якісь інші, не знаю, що ви там, хто що сіяв і хто там на чому знається, але ми знаємо, що не найменше. Але в той час, коли Ісус проповідував, і для його слухачів було таке переконання, так, що ось зерна є такі, які помножуються на 30 і на 60 разів, і найменша зернинка – то це гірчична. І не можна до Святого Писання підходити як до підручника природознавства, математики, археології, історії, біології, чого там ще, ботаніки. Через ці притчі Ісус подає нам, говорить про щось видиме, щоб ми зрозуміли про щось невидиме. І дивлячись на схожості в цих двох притчах, ми бачимо, що і в першому, і в другому випадку говориться про поступовий зріст. Ну і тут знову, коли поступовий зріст, то тут ми бачимо дуже багато такої Божої терпеливості. Ісус досить багато уваги приділяє розповідями про Божу терпеливість, хоча б знову ж інша притча про пшеницю і кукіль, де розповідається про те, що на світі живуть і добрі, і погані люди, але Господь Бог не викорінює злих людей, але чекає до кінця, терпеливо чекає на це, на жнива, на те, щоб відібрати одних, відправити в клуню, ну, як щось корисне зерно, а інших спалити, як кукіль.
Ну і в цій притчі сьогоднішній, дуже такій простій, також розповідається про те, що і пшениця росте поступово від маленького до великого, від однієї зернинки до колоска. І так само про гірчичне зерно, яке є маленьким, ну і пізніше виростає на кущ, деревце, на яке можуть і птахи сісти. І що цікаво, що, от подивімося, я інколи намагаюся в наших проповідях порівняти, подивитися на плюси і мінуси нашої доби, нашої епохи, в якій ми живемо. Ми живемо в дивовижний час. Одразу скажу, що це час дуже вигідний, зручний і хороший. Ми маємо зручний одяг, ми маємо ліки. Ліки, без яких навіть років десь там 100 тому люди просто-напросто помирали. Від якоїсь найбанальнішої застуди або від якогось там зараження крові. Якщо була якась ранка, ну то в людини була або ампутація, або і смерть. На сьогодні ми маємо різні знезаражуючі засоби, антибіотики, багато всього іншого. Тобто, якщо ми так серйозно подумаємо, в який зручний час ми зараз з вами живемо, то насправді від цього навіть голова може піти обертом. А якщо би хтось десь так стикався з цією медициною і знає, про що конкретно мова, то насправді нам дуже зараз зручно і вигідно. Але є плюси, але є також мінуси. Сьогодні ми з вами живемо в таку добу, коли все є одразу і моментально. В ту ж мить захотів – маєш. Захотів довідатися про якусь там інформацію, набираєш в гуглі, ну, потрібно тільки сформувати правильний запит і отримуєш, читаєш, що означає, не знаю, там якесь ім'я, чи скільки кілометрів там до якогось населеного пункту, чи який розхід топлива. Можна дізнатися масу всього. І це робиться, ну, банально миттєво. Ще дуже недавно тому, якихось навіть років з 30 тому, для того, щоб щось довідатися, потрібно було йти в бібліотеку, тоді, коли були робочі години тієї бібліотеки, знайти відповідну книжку, якусь там енциклопедію, довідатися, знати, як правильно шукати, і аж тільки після того можна було щось там довідатися. Я тут думаю, ви цих аналогій самі можете побачити дуже багато. Натомість сьогодні ми з вами стали такими дуже сильно нетерпеливими, тому що живемо в часі, коли все відбувається дуже швидко, динамічно, коли хочеться дуже всього і одразу, і моментально. А воно так не може бути, тому що можливості нашого людського тіла обмежені, можливості нашої людської пам'яті обмежені, можливості наших моральних сил обмежені. Багато яких наших сил, чисто людських, вони обмежені. І в тому числі зріст нашої віри, він також обмежений. Якщо ми дивимося, хапаємося за голову і думаємо, ой, як же ж так, я би хотів, щоб було краще, а воно є гірше. Там борюся з якимось гріхом, з якоюсь слабкістю, нічого не виходить, руки опускаються, або ще через щось маю якусь образу чи якесь знеохочення. Ну, про що це свідчить? Про нетерпеливість, про те, що я почав думати категоріями ось цього світу і теперішньої доби, що от все має бути моментально. А Ісус пояснює, що ні, до чого ж ми порівняємо Боже Царство? Ну і розповідає, що до того, що є повільним, поступовим і розвивається дуже-дуже помаленько. І для цього потрібно мати дуже багато терпеливості і зрозуміти, що так, розвиваюся помаленько. Подивіться теж на форму подачі, як Ісус представляє цю притчу. Знаєте, коли часом десь там готуюся до проповіді, читаю, звертаю увагу на якесь там слово, ну і це просто насправді якось зачаровує, того, що от Ісус каже, а от до чого порівняємо цю притчу? Що значить ось цей вислів, до чого порівняємо? Це ж ти притчу говориш, це ж ти проповідуєш. Ми слухаємо, а ти говориш. Але ні, він тут слухачів своїх намагається включити в співтворення того, що зараз відбувається. Ну, от давайте зараз разом поговоримо. А от ви як думаєте? Ми ж разом зараз спілкуємося. Це ж не просто я кажу вам, а я запрошую вас, щоб ви були учасниками того, що я кажу. От до чого порівняємо? Ось саме це звертання, воно є чимось таким надзвичайним. От я бачу Ісуса як такого вмілого проповідника, який не просто собі говорить, там, втупившись в якийсь листочок, чи, не знаю, в одну точку, чи, не знаю, там, заплющивши очі, але от він дивиться на кожного слухача. Йому цікаво, що відбувається з кожним, хто його слухає. І каже, до чого ж ми порівняємо? Ну і каже, от порівняємо ще до цього. І в цьому є щось просто прекрасне. Наступне таке порівняння, яке сьогодні можемо так посередньо витягнути з цієї притчі про гірчичне зерно, це порівняння до гірчичників. <laughs> Не знаю, чи ви пам'ятаєте, мало гірчичники? Ну, сьогодні я знаю, що їх вже, здається, не використовують, навіть у продажу немає. Мені здається, що це навіть добре, тому що це лікування було досить таким, мушу сказати, травматичним, тому що воно досить сильно пекло. І для дитини це було чимось дуже сильно неприємним. Але ось цей запах я по сьогодні пам'ятаю, ще з дитячих літ, тоді так лікувалося. І подивіться, що ось цей гірчичник, він теж через те, що нагріває, от якось там лікував. Хай вже там медики пояснюють, чи лікував, чи наскільки воно було, але десь там ця асоціація з гірчицею і лікуванням, вона з дитинства якось залишилася. І також подивіться, що коли говоримо про гірчичне зерно і про гірчицю як таку взагалі, то дуже цікава річ, що саме слово гірчиця, що от вона гірчить. Кілька днів тому скуштував кабачка, який був гіркий, тому що якось або не дозрів, або сорт якийсь не такий, чи що, невідомо, але от він був несмачним, гірким. Його смак був подібний до задньої частини огірка, ота яка гірка. Пісня навіть є така, якби хтось чув, чи, можливо, десь там знає, про що мова. То воно щось гірке і неприємне. Натомість гірчиця, от хоч вона називається, що вона гірчить, але вона додає такого пряного смаку, смачного, який помножує смак якоїсь страви. Ну і в цьому є щось таке позитивне і добре. Але я би хотів повернутися до основної думки. Ісус, розповідаючи і про пшеницю, і про гірчичне зерно, розповідає про терпеливість, про спокій, про те, що потрібно вичекати. З одного боку. З іншого боку, ну, якщо ми йдемо не в той бік, віддаляємося від Бога, ну, то терпеливість сама по собі нічого не дасть. Вона плоду не принесе, тому що тут віддалення. А Ісус говорив саме про зріст. Повільний, але все-таки зріст. Так що потрібно рухатися в правильному напрямку, але цей рух буде повільним. І до цього потрібно мати до себе терпеливість. Думаю, що дуже багато людей спростили би собі життя, наприклад, на сповіді. Ну, таку ще наступну алегорію, не плутати з алергією, наведу. Якби на сповіді багато людей могли спершу пробачити самі собі за якусь нетерпеливість, озлобленість, за якесь самобичування, за непрощення собі, то, думаю, простіше можна було би прийняти і теж Боже прощення. Воно тільки ось так в парі працює, інакше воно не може працювати. Тому, коли ми сьогодні чуємо в двох притчах про терпеливість, я думаю, насправді, що це дуже серйозні речі. Як маєте можливість і маєте бажання, то поспілкуйтеся сьогодні з кимось, з ким маєте таку можливість, про терпеливість до самого себе. Не до інших, а до самого себе. Хай нас Господь благословить. Амінь.